Всім привіт, мене звати Роксолана, і сьогодні у нас тема «Християнство та хрещення Русі», книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Поїхали. Отже, з трьох згаданих релігій, у попередньому відео я їх згадувала, попереднє відео перед попереднє, про Володимира Великого. Згадувалися релігії, такі як іудаїзм, іслам і, звісно, християнство. І з трьох згаданих релігій, напевно, найкраще руси, звісно, знали християнство. Пише Маґочій, поширене на частині українських земель, зокрема в Криму, ще з четвертого століття нашої ери. У Києві християнство пустило коріння у часи правління перших варягів Аскольда і Діра у другій половині дев'ятого століття, і після певного затишшя відродилося на століття пізніше за князювання Ольги. Утім, саме її онукові Володимиру, пише Маґочій, судилось поширити цю нову релігію по всій Київській Русі. Хоча автори середньовічних літописів робили наголос на духовному наверненні Володимира, насправді саме політичні, а також особисті інтереси, пише Маґочій, спонукали цього князя замінити нещодавно встановлений язичницький пантеон східним християнством з Візантії. У цей спосіб Володимир зумів піднести міжнародний престиж Київської Русі, зміцнити торгові й дипломатичні зв'язки з Візантією і укріпити свою владу так, у слов'янській державі, відданій е, єдиній церкві, яку він, як світський правитель, мав опікати. Рішення прийняти християнство з'явилось наприкінці дев'ятсот вісімдесятих е, як наслідок е, складного розвитку подій, точні дати і послідовність яких, пише Маґочій, досі не з'ясовані. Наприкінці дев'ятсот вісімдесят сьомого року Володимир Великий так, погодився прийти на допомогу візантійському імператорові, проти якого вибухнуло повстання. І за надану військову допомогу київський князь мав отримати винятковий дарунок – сестру імператора за дружину. Йшлося не просто про імператорську родичку, а про багрянородну принцесу, тобто буквально народжену у порфірі. Про те, щоб одружитися, Володимир мав сам охреститися і також охрестити свою державу, приєднавши її до візантійсько-християнської сфери впливу. Утім, як пише Маґочій, питання послідовності цих подій залишається дискусійним і нині. Деякі науковці вважають, що прийняти християнство Володимира намовила місцева еліта без політичного впливу Візантії, а, можливо, Він був хрещений ще до того, як погодився вихреститися на догоду Візантії. Нарешті до кінця невідомо, коли саме ці події відбувались – дев'ятсот вісімдесят сьомий, дев'ятсот вісімдесят восьмий чи дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Знаємо, напевно, пише Маґочій, тільки те, що дев'ятсот вісімдесят восьмого року Володимир надавав військову допомогу візантійському імператорові, який завдяки цьому зміг утриматись на троні. Відомо також, що Русь захопила візантійське місто Херсонес у Криму, і це, мабуть, змусило візантійського імператора дотриматись своєї політичної обіцянки. Врешті-решт, Володимир Великий тріумфально повернувся до Києва. дев'ятсот дев'яностий рік, уже зі своєю багрянородною нареченою. Очевидно, зміна язичництва, щойно проголошеного державною релігією, на християнство, забрала у Володимира, звісно, трохи часу, пише Маґочій століттям пізніше «Повість минулих літ», детально та драматично описує, як Володимир наказав язичницькі ідоли, цитую, поскидати, деякі порубати, цитую, а других вогню отдати, і як киян масово заганяли у Дніпро для охрещення. Згодом було зведено чимало церков, священників, церковні книги привозили з Візантії, пізніше вже з Болгарії, культурного сателіта Візантії у слов'янському світі. Церковну структуру також запозичили з Візантії. Основною одиницею були єпархії, як правило, на чолі з єпископом. Так? Далі об'єднані у митрополію, якою правив митрополит. Насадження християнства поза Києвом почалося з дев'ятсот дев'яностого року, пише Маґочій, і хоча населення зустрічало нову віру зі спротивом, було засновано сім єпархій, дві з них за час Володимирового правління – це Новгород, у Новгороді, Білгороді, Чернігові, Турові, Володимир-Волинському, Ростові та Полоцьку. Дивимося на карту. Карта, де наша карта? Ось. Карта номер сім. Так. Упс. Олівчик. Так, Новгород. Далі. Так, Володимир Волинський. Так, ось Волинська земля. Так, Ростов, Чернігів. Ось, наприклад, так. Чернігів. Давайте я вам вже відразу так покажу. Ось так, Білгород. І так далі. Зрозуміли.
Отже, ідемо далі. Засновані сім єпархій, і на фінансування усієї структури християнської церкви Володимир виділив одну десяту державного прибутку, тобто десятину. Так? У результаті християнізації такої, е, <laughs> християнізації суспільства, колись ненаситний на блуд, цитую, так, Володимир, який за свідченням повісті минулих літ тримав вісімсот наложниць. Разом зі своєю бабусею Ольгою, яку також не можна назвати втіленням християнських чеснот, користувалися особливою пошаною Руської церкви і були канонізовані у тринадцятому столітті. У пізніших руських писаннях свята Ольга чи Олена і святий Володимир уже називалися рівноапостольними. Попри чималі зусилля Володимира Великого, християнізація жителів Київської Русі відбулася дуже повільно, пише Маґочій, і найшвидше нову релігію, мабуть, прийняли у Києві та інших містах, але минуло ще декілька століть, і поки от вона вкорінилася у язичницькому селі, наприклад. Тож за допомогою християнства Володимир розпочав процес ідеологічного, як пише Маґочій, цементування Київської Русі як єдиної держави. Отже, поняття Русь так ототожнювалося а, з територією та мешканцями Київської держави і водночас набуло уже релігійного значення. І а, словом бути русичем і бути православним християнином означало те саме. Прийняття християнства пішло на користь Київській Русі і в зовнішніх справах також, тому що, долучившись до цієї віри і культури, і принаймні на словах визнавши авторитет єдиного богопомазаного світського правителя, візантійського імператора, Русь нарешті одночасно увійшла до загальної сфери впливу Східної Римської або Візантійської імперії. Єдина християнська ідеологія допомагала також у захисті проти печенігів, які знову декілька разів нападали на Русь наприкінці століття, дев'ятсот вісімдесят восьмий, дев'ятсот дев'яносто другий, дев'ятсот дев'яносто шостий роки і дев'ятсот дев'яносто сьомий. Володимир тут зумів отримати політичні дивіденди, пише Маґочій, закликавши християн русів на боротьбу з язичниками. Мешканці Київської Русі відтепер мали спільну мету – захищати руський народ і віру. На час смерті Володимира Великого тисяча п'ятнадцятого року у Києві Київ посилив, Київ посилив політичний та ідеологічний контроль на багатьох підвладних територіях, покращились стосунки з Візантією, одночасно о, обереглися, ба навіть Володимир розширив кордони Русі у сутичках із сусідами на заході, сході та півдні. З іншого боку, проблему передачі влади так, не було вирішено. І війна між кількома синами Володимира точилася майже десять років, пише Маґочій. У цьому новому циклі міжусобних війн двоє е, Володимирових синів були увічнені в руській та східнослов'янській культурі – Борис і Гліб. Е, як справжні християни, вірні заповіді, підстав, і пише так Маґочій, цитую, підстав другу щоку, не опиралися, коли їх вбивали воїни брата, тисяча п'ятнадцятий рік. Відмовившись відповідати злом на зло, мученики Борис і Гліб стали першими канонізованими руськими святими. На цьому я завершу цю тему, але вона буде трішки ще продовжуватися у наступному відео, яке так і буде називатись «Християнство в Україні», такий загальний план. Тому так, на сьогодні це все. Всім па-па, всім хорошого дня.